Доброго вечора. З вами Воєвид, чаклун, маг, чародій, практик окультних мистецтв, викладач в сфері окультних мистецтв, автор багатьох курсів. Ви на каналі Окультний Погляд. Сьогодні в цьому відео, відеоподкасті такому собі, я би хотів поговорити на досить специфічну тему. Напевно, що вона буде цікава для багатьох. А саме тема про застосування ритуалів і практик в побуті і взагалі в житті людей, які не мають відношення до магії. Ні, я не буду говорити зараз цих ізбитих істин, так, які мають бути, в принципі, відомі кожному, які що для того, щоб практикувати що-небудь, використовувати який-небудь ритуал, практику, методику, мистецтво і так далі, тим більше чужі ритуали, ми, ви маєте володіти дуже високоякісним навиком і маєте дуже добре розбиратися в тому, що ви робите і так далі. Це ізбита істина, це має бути зрозуміло всім. Ну, це як і в кожній професії. Якщо ти не володієш професією, то ти не змо-, не зможеш нормально використати професійні прийоми і методи роботи. Так? Тут я буду говорити більше про те, більше про практично прикладний момент, якраз про ці професійні методи роботи. Так? А саме про те, що мене надзвичайно дивує. Що ж мене дивує? Коли ми бачимо які-небудь виставлений в інтернеті, запропонований спеціалістами, коли я чую від клієнтів, які приходять вже від інших спеціалістів, про практики, які їм були надані, так, запропоновані, дуже часто, там не просто дуже часто, я фактично ні разу не чув, а щоб було, по-перше, застереження про наслідки, можливі, небезпечні сторони, вони чомусь, ну, просто уникаються, от, про них не говорять. Але менше з тим, це теж ізбита істина. Так? Важливий момент, який є частиною професійної роботи, практики, який є просто необхідний. Те, що дуже часто ці ритуали пропонуються без якої-небудь попередньої діагностики, крім якоїсь там короткої, там, ну, у вас там, не знаю, порча, і йдіть там, робіть такий-то ритуал, там, не знаю, з вогнем. І все. Чому мене це дивує? Тому що в любій роботі, в любій практиці, навіть з готовими ритуалами, навіть коли ми вже знаємо діагноз, так, Є завжди підводні камені і є завжди приховані обставини. Тобто, щоб застосувати той чи інший ритуал, ту чи іншу практику, ту чи іншу методику, спочатку необхідна всестороння діагностика. Яка? По-перше, так, діагностика ситуації. Яка проблема, звідки вона виникла, хоча б загально. На що вона впливає, ця проблема, там вплив, чи це сутність, чи це ще щось, якщо це магічного характеру, так, чи це там не магічного характеру утворилася якась енергетична пробка, блок, який впливає на життя людини. Вона теж має свій причинно-слідковий зв'язок. Чому це треба встановити? Та тому, що ніколи не знаєш, якщо її прибрати, які будуть ще додаткові наслідки, крім того, що там стане краще в певній сфері. А якщо цей блок ще й підв'язаний під те, що він хоч і перекриває, допустимо, фінанси, так, знижує приток грошей, але в той же час стримує якусь, якийсь енергетичний згусток негативу, який може викликати захворювання, ну, людини, так? Допустимо, зробити її непрацездатною на ближчий місяць. Там не вбити, не скалічити, нічого такого, просто зробити непрацездатною на ближчий місяць. Ну. Відповідно, тут треба буде не тільки чистка фінансового каналу, так, правильна, а ще й чистка від негативу. Тобто треба буде зразу, і причому як певного виду негативу, треба знати, що це за негатив і чому він там повпливає на здоров'я, чому він так всім всім підв'язаний, звідки він появився. Крім того, потрібно знати, які будуть наслідки в довгосрочній перспективі. Тому що зараз ми там розкрили фінансовий канал, вичистили негатив, грошики пішли, в людини все рухнулось дуже нормально, але її енергетична структура, її е, аура, поле, її сама, її сам теперішній стан, допустимо, не адаптований для того, щоб отримати такий приток фінансів. Він просто його не витримає. І він почне йому шкодити. Так, може бути шкідливо. Відповідно, можливо, треба ще й накласти якісь підтримуючі ефекти, зробити вливання в енергоструктуру людини. Можливо, її треба почистити. Там можуть бути якісь її додаткові блоки. Можуть бути ще якісь проблеми. Розумієте? І тут виникає така велика-велика кількість. І от нормальна, нормальна дивініція – це є невід'ємна частина процесу, яка мала би бути зразу рекомендована, що спочатку має відбутися дивініція, тобто діагностування за допомогою оракулів, прорицання, та ще всестороннє читання ситуації, і тільки тоді потрібно підбирати метод дії. І часто один метод дії не буває універсальний, і його часто абсолютно недостатньо. Навіть тоді, коли це комплексний підхід, який враховує самі різні перемінні, буває дуже часто, стається, що його катастрофічно недостатньо.
Чому? Тому що як тільки ми вирішуємо ті чи інші питання, ті чи інші проблеми, в житті людини починають відбуватися зміни. І ці зміни частково можна прогнозувати, по крайній мірі, їхню негативну сторону. І я не раз стикався з тим, що навіть коли людям надавали якісні, відносно якісні послуги, там дійсно ліквідували ту чи іншу проблему, життя людини починало мінятися, але разом з тим, разом зі зміною її життя, зміною енергетичного стану, її обміну з простором, його покращенням, виникала купа інших проблем, які не були, ну, не то що купіровані, до яких людина була абсолютно не готова і не попереджена. Тобто зміна відбулася неплавно. Застосували впливи, які різко вибили блоки, вибили все, різко розширили канали, і людина просто не була здатна до цих змін. І її простір, її енергетичні зв'язки з іншими людьми від цього почали порушуватись. Інші люди почали на це реагувати. Хтось наоборот за, а хтось завжди <laughs> проти. І в результаті різкий скачок, а потім різкий спад. Тобто рекомендація дивініції є обов'язковою. І дивініція має бути дійсно всесторонньою і правильною. І навіть так це ще не гарантує, що сто процентів все побачить. Це тільки гарантує те, що, по крайній мірі, всього явних і явних можливих проблем дійсно можна буде застосувати самі плавні і правильні методи. Друге, це, що мене дико дивує, це рекомендації ритуалів, які часто йдуть на зайомній зовнішній силі, на зайомну, на зайомній участі тих чи інших сутностей, духів, ще чогось, які ніяк не підконтрольні і від яких ніяк не убезпечена людина. Більше того, не дається ніяких рекомендацій по захисту і убезпеченню себе. Тобто, що є, ну, бредовим, тому що, ну, далеко не завжди навіть самий, скажімо так, сама підходяща сила, сама підходяща сутність чи ще щось, після того, як виконає для вас ту чи іншу роботу, не, не буде, буде залишатися до вас е, дружелюбною. Так, саме так. Навіть получивши оплату, це не значить, що вона вас покинула. Це не значить, що вона припинить свою діяльність. І це не значить, що вона буде діяти в вашу користь. Такі наслідки є дуже розповсюдженими, просто неймовірно. Нас дуже часто звертаються люди, які пройшли уже оцей шлях звернень, і які отримали спочатку результат, а потім Копицю проблем і переслідування різними сутностями, тому що з дуру звернулися до них. Але чомусь ритуали і методи, якщо вже люди так хочуть їх виставляти на загал, і їх, їх нічого не чухається і не попереджає, що біда, і що так не можна, так, що це небезпечно. В першу чергу для любого, хто буде їх використовувати. Це небезпечно. Це гра в рулетку. То, по крайній мірі, нехай хай не попереджають, але, по крайній мірі, методи для захисту. Хоча б якісь би надали. Хоча б щось. Хоча б самі примітивні, як, допустимо, те, що після контакту з мертвими варто би прийняти ванну з соллю, а дім окурити не церковним, не благословенним ладаном впереміжку з полинню. Ну, дуже проста штука. Але дуже дієва. От. Це от самі такі примітивні речі, їх насправді багато. І багато чого можна запропонувати, як себе потім убезпечити. Ось. Хоч якось, хоча б по мінімуму. А взагалі, по великому рахунку, любий ритуал, любе звернення та далі для людини мав би виконувати практики, нести відповідальність за це і контролювати ту сутність. Більше того, мене надзвичайно дивує, що немає не тільки жодних попереджень чи рекомендацій по якихось захисних методах, немає навіть рекомендацій звернення до спеці... до спеціаліста перед тим, як використовувати ритуал. Вони інколи бувають, ну дуже-дуже рідко. Там один раз на тисячу. І дуже часто в запропонованих так званих практиках, ритуалах великої могучої магії, які часто є просто, ну, низькосортною чорнухою, просто такою лядствою, дурістю, дуристикою. Але вони абсолютизуються і подаються як щось вище, саме краще, універсальне, яке вирішить всі ваші питання і проблеми, та далі, тому подібне, на тому чи іншому фронті, що насправді є, ну, просто відкритою брехнею. Ну, це так само, як лікарство від всіх хворіб. Вибачайте, такого нема. І бути апріорі не може. Тому що різновидність хворіб і їхніх причинно-наслідкових зв'язків занадто велика. Ось. Відповідно, що ми маємо? По-перше, дивініція. Обов'язково необхідна дивініція, необхідна діагностика, необхідно підібрати правильний метод і в основному комплекс методів. Друге, необхідні якісь методи захисту. І взагалі мене дивує, що не пропонуються ритуали, засновані виключно на особистій силі. Ну, раз ви так хочете їх роздавати, Так чому ви не пропонуєте особист-, щось на особистій силі, особистій енергії людей, яке нехай менш дієве було би, але при комплексному і постійному виконанні воно є відносно безпечним. Чому відносно? Тому що, знову ж таки, навіть коли ми робимо на своїй силі, це не значить, що це не, скажімо, не приверне до нас увагу. І так, це далеко не всім буде підходити, тому що, вибачте, не в кожної людини хватає запасу духовної енергії і інших енергій для того, щоб поправити своє життя. Магічним методом, назвемо це так. Окультні мистецтва мають дуже багато пересторог і попереджень, але про них не говориться. Воно подається дуже, дуже возвишено, дуже красиво, дуже замістифіковано, замістеризовано і дуже так по-гаррі поттерськи. Хоча навіть коли ми зустрічаємося з різними там фентезі, і не тільки, ми бачимо купу попереджень. Коли ми дивимося якусь більш-менш стару літературу, магів, алхіміків, середньовіччя, ми в ній теж бачимо, і коли навіть пропонують якісь практики чи описують якісь діяння, нехай з дуже художньою і специфічною образною мовою, ми в ній те, ми в них теж бачимо купу пересторог і небезпек. Але навіть цих пересторог часто не хватає, вони не охоплюють все і говорять тільки про якусь частину, з якою зіткнувся автор. От така штука. Тому самостійне застосування практик мало би так само, коли подається різні ритуали, дефініція, попередження про негативні, можливі негативні наслідки і негативні сторони, тому що все має різні сторони. І те, що, скажімо так, має правильно підібране час та місце, буде мати позитивний наслідок. Тому що правильно підібране час та місце – це саме те, що та підходить, так? Час, місце, спосіб. Якщо спосіб підібрано правильно під час і місце, тоді все буде добре. Якщо, але деякі способи мають свої побічні ефекти. Якщо час і місце не зовсім підходить, а автор не може спрогнозувати, чи дійсно у тої чи іншої людини, яка візьме його ритуал, час і місце є підходящим, то він мав би їх вказати. Однак він не вказує. Знову ж таки, як ми бачимо, дефініція, яка мала би визначити цей час і місце. Попередження про побочки, якщо не підходящий час і місце, і вказання, то, що підходящий час і місце для цього способу. Методи самозахисту і методи якогось забезпечення безпеки, якщо задійствуються зовнішні сили. Так, це теж є необхідним. Хоча б методи очищення від, від зв'язку з ним. Методи переривання цього зв'язку.
Так? Ну, я розумію, що вигідніше нічого з цього не вказувати, тому що таким чином появляється більше клієнтів з тих людей, які застосовують ці методи. Всліпу. По дурі. Згоден. Але <laughs> далеко не всі такі люди є потім платоспроможними. Це теж правда. От. Знову ж таки, беруть вони безплатно, саме тому, що не є платоспроможними. Або по своїй неуважності. І як при неуважності і, скажімо так, недооцінці ситуації, навіть коли вони вляпаються в біду, це не значить, що вони будуть розуміти, що вони в біді. Тому розрахунок таких авторів є дуже хреновим, і він не принесе їм особливо якихось нових клієнтів. Та й той, хто попікся на тому чи іншому ритуалі чи діянні, потім до того автора, скоріш за все, що не прийде. Хто отак от розкидується таким. І останній момент, відповідно, попри методи захисту, попередження, вказання на час, місце і спосіб, попри вказання на дивініцію і вказання звернутися до спеціаліста, також є вказання, мало би бути дача альтернативи. Тобто, невже люди, які називають себе могутніми магами, відьмами і так далі, в десятому коліні знають тільки якийсь один метод? Немає універсальних методів, так само, як немає універсальних пілюлів всіх хворіб. Знову ж таки, наголошую, це очевидна річ. Очевидна любій людині, бо <laughs> ну, немає універсального інструменту, який би перемонтував всі речі. Ви коли-небудь його бачили? Ні. Навіть самі універсальні інструменти все рівно мають свої межі застосування. Те ж саме з ритуалами, практиками. Іначе, інакше їх би не було така велика кількість, така велика кількість шляхів і методів, тому що кожен шлях не може охопити все і повністю. Просто не здатен. Так само, як і любий метод і спосіб його застосування. Не здатен охопити все. І про це теж має бути попередження. Що навіть якщо ваша ситуація підходить, то цей метод може бути не універсальним і не вирішити її. Тобто немає, не має бути такого домінантного підходу про їх якоби універсальність. І невже, знову ж таки, не можуть дати альтернативу, яка не змушує до зв'язку з зовнішніми силами, а пропонує метод менш дієвий, але який можна застосовувати на своїй силі і багатократно, і, відповідно, добитися того самого результату просто з часом, повільніше і безпечніше.
Чому я не кажу повністю убезпечено, а лише безпечніше, тому що навіть при застосуванні своєї особистої сили є моменти, коли може бути перевтома і перевиснаження, і треба буде відпочивати, відповідно, це вже якийсь певний різновид дискомфорту віддачі. Крім того, коли людина навіть має здатність на своїй особистій силі зробити щось, то виникає ще один момент, це те, що вона може привернути до себе увагу зовнішніх сил, так? Є така штука, і ця увага далеко не завжди є позитивною, навіть тоді, коли вона демонструється як позитивна. Бо якщо ви маєте негативні наміри, невже ви їх будете відкрито демонструвати? Хіба що от ви знаєте, що інша людина чи істота знає, що у вас є ці наміри. А якщо вона не знає, і ще й дружелюбно до вас може бути настроєна або нейтрально, то як легше до неї підкрастися? Якраз приховуючи негативні наміри. І сутності, повірте, ні хрена не дурні істоти. Вони старше багатьох людей, значно старше. Старше самої старої людини на планеті. І вже трохи мають досвіду, особливо ті, які часто взаємодіяли з людьми. А це такі найчастіше відгукуються із самих цих нижчих, таких як всякі духи, біси і всякі померші душі. Тобто люди, чиї душі застряли між світами. Ось. Що, думаєте, що вони дурні? Ні. В них є свій інтелект, своя воля і здатність мислити. Вони нічим не гірші інших людей, а в здатності мислити і досвіді значно краще, бо у них його значно більше. І вони не мають обмежень людського матеріального тіла, тобто обмеження мозку і всього остального, що стримує мисленнєві здатності. Відповідно, їм думати про десять речей одночасно легко, на відміну від нас, коли навіть про дві речі одночасно думати складно. Зрозуміло, так? Ось до чого я веду і на що звертаю увагу. Що ці речі мали б бути присутніми, і мене дуже дивує, що вони відсутні. А взагалі це дуже безвідповідально викладати, навіть якби вони були присутні, такі методи на загал. Крім самих безобідних, ну, такі як якась внутрішня практика медитації, Ну, релаксації, так, ну, яка може просто потренувати увагу і ментальну концентрацію, тим самим трошки збільшити ментальні сили людини. Чи, як, допустимо, там практика, як змішати і заклясти трави, коли вона не, знову ж таки, не втягує в це зовнішні сили. Такі речі є безпечними, але а все, що втягує зовнішні сили, або якось направлено зовнішні сили, вже, вже навіть дуже небезпечно. Ось. Небезпека в цьому всьому, саме гірше, вона не є явною. І стає явною і відомою тільки тоді, коли вже наступають наслідки. Коли вже трошки от пізно і пора бити на сполох, і питання треба було вирішити не сьогодні, а ще вчора. А то й ще позавчора. І інколи тривіальні питання, які вирішуються невеличким коротким ритуалом, навіть дистантним, дистантною чисткою, перетворюються в велику проблему, яку треба вирішувати при особистій чистці людини з цілим, з цілими гопками і танцями, і з купою ще додаткових ритуалів після того, як вона собі помогла таким чином. Я сподіваюся, що ви уважно послухали мої слова і звернули увагу на те, що мало би бути присутнє, і те, що може вказати на професійність тої чи іншої людини, яка вам пропонує ту чи іншу практику, а також на логічний причинно-наслідковий зв'язок. Що ж, на цьому все. З вами був Воєвид. Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, бо на каналі Окультний Погляд ще будуть появлятися цікаві відео. До зустрічі! Калідус Відес!